<звичай> вітер підімам не один, вічна пам'ять, тим, хто загинув молодим, вітер підімам, не один, не водим, і душим всім героям разом з ним. Вітер піднімам не води, вічна пам'ять, тим, хто загинув молодим. Іде, підіймо, не боти, не води, назад ку всіх живий, коли на віч лягатиму спати, очі заплющені, брата, піду ворогам, по друнок віддам, чеку без гранати. Моє мати не плач, Бог не палач Вять забере, закінчиться матч а поки що так зі смертю такт доки не згорить їх останній танк така наша доля. Серед мінного поля карбується, правда, і слава і сила, і воля. Горе, ніби ціла море, а у стояти, бо місні я гори. як же я радий, що маю, кому це сказати. Очі запиш мені брате, коли навічно лягатиму спати. Відай, підіймав небо будем. Вічна тим, хто загинув молодим. Відай, підіймав, не бути, не будем. І душім всім героям разом з ним. Вітер підіймав не будем, вічна пам'ять, хто загинув молодим, вітер підіймав не водим, не будем, і назад всім живим. Вітер підіймав не один, вічна пам'ять, хто загинув молодим, вітер підіймав не один, не будем. І душі всім героям разом з ним, вітер піднімав не будем, вічна пам'ять, хто загинув молодим, вітер піднімав, не буде, не боди. На згадку всім живим.